Зараз будемо говорити про Миколу Вінграновського, про українського письменника, шістдесятника і про те, що зараз на його батьківщині в Первомайську, на Миколаївщині. До речі, для мене це відкриття, хоча мені здавалося, що я ніби добре вчила українську літературу, тим паче бабуся в мене була вимогливою вчителькою мови і літератури. Але для мене це відкриття, що він з Миколаївщини. Власне, буде там відбуватися фестиваль «Вінграновський артфест». І в нас в студії учасник цього фестивалю, а також письменник Сашко Кучеренко. Раді вас бачити в нас в студії. Первомайськ. Первомайськ знає, хто такий Вінграновський? Миколаївщина знає, хто такий Вінграновський?
Як вам сказати? Є певний такий сумний момент. Це інерція з часів Совєтського Союзу, радянського, ну, я називаю совєтські часи, так? І совіти настільки провели свою якби, цю пропаганду, що люди досі занурені великою мірою в той час. І якось, ну, ніби тоді і популяризувалися письменники, але от все-таки більше такого пролетаріату, які там от заводи, заводчани і так далі. Ці люди, я би не сказав, <laughs> що в них є така якась висока культура і цікавість ну, от, високими видами мистецтва. От, є така специфіка просто. І це характерно як Первомайську, так і моєму рідному Южноукраїнську, місту супутнику атомної станції.
А назви такі красиві, українські, я іронізую зараз.
Так.
Первомайськ, Южноукраїнськ.
Так все ж до того і ведеться, що зараз ну, зводиться до перейменування, якби справа вже йде. І організатор Вінграновського фестивалю Олександр Висоцький, він є теж одним із ініціаторів альтернативних назв. І я в Южноукраїнську є одним зараз із основних ну, популяризаторів козацької назви Гард. От ви в мене бачите таке гуді гарне із емблемою печатки Бугардівської паланки Запорізької Січі.
Угу.
От.
Гард. Від слова guard, типу guard, та, захищати, захист, гарда, гарде.
Зокрема, в тому числі, там дуже багато, як в багатьох назв таких цікавих, овіяних легендами, є десятки просто версій різних, але це добре, що їх десятки в порівнянні з назвою Южноукраїнськ або Південноукраїнськ.
Тобто місто могло би називатися Гард.
Ну, мені здається, що це було би перспективно, так як у нас знаходиться національний парк Бузький Гард, і можна було би дуже розвинути в цьому регіоні туризм, зокрема. І людям було би дійсно цікаво приїхати в місто Гард, набагато цікавіше, ніж Південноукраїнськ. Тобто,
Я, до речі, от гаряче підтримую, якщо...
А скільки таких в Южноукраїнську, який би міг бути гардом, таких, як ви, що би хотіли, щоб перейменували врешті ваше місто?
Так.
І скільки в Первомайську тих, хто підтримує перейменування, і яке би воно мало бути? Як би мало називатися то місто Первомайськ, яке є батьківщиною Вінграновського?
Так, навскидку, якщо сказати, я не можу, я не Ванга, але якісь певні опитування були, так, в яких брали участь тільки 12% жителів нашого міста. Але серед них десь приблизно 20. Ну, я вважаю, найоптимістичніше 20-25% людей, які от, вони наймолодші, вони найкращі представники, найперспективніші. От ми ходили з листом, підписував там директор ПК «Енергетик», заслужені працівники культури і так далі. Люди, які дійсно тямлять щось в цьому. А більшість людей, якби вона не тямить, вона просто їздить на завод кожен ранок і з вечора повертається. В місті Первомайську теж я не можу сказати, тому що я в ньому не живу, воно сусіднє. Але мені здається, що плюс-мінус така ж сама десь тенденція. Тобто більшість людей, вона інерційна, от не чіпайте нас і все. От.
Угу.
А якби меншість та, вона між собою там бореться. І перемагає той, хто з меншості був переконливіший, а більшість приймає просто. І друга частина питання я...
Про Первомайськ ви все добре сказали, власне. А якщо говорити...
А, про назву Первомайськ.
Так.
Якою би була назва? Там цікавіша ситуація, тому що у нас якби все однозначно. У нас є історична назва Гард в околицях міста, там було центр Бугардівської паланки Запорізької Січі, тобто центр області одної з семи. А там був, по-перше, Орлик, це був зимівник козацький, ну, фортеця така була. І далі там є три райони міста – Ольвіопіль, Богопіль і Голта, які в свій час комуністи в 19-му році об'єднали під назвою Первомайськ. І то люди місцеві були проти, і було повстання, от їх розігнали, там постріляли, якби вони прийшли вдруге, і все одно Петровський приїхав, той легендарний, який Дніпропетровський, вони написали Первомайськ там, постановили, без людей, от, як це і було. Це зараз ми бавимося в демократію і так далі. От, і ті люди, які звикли вже до цієї назви, вони не розуміють, що тоді не питали, це зараз їх питають.
А якщо б назвали б Першотравневськ, то може б зараз би такі би було б якісь інші дискусії. Я просто дивлюся, спостерігаю за тими дискусіями, які відбуваються в місті Червоноград. Я просто був ще, пам'ятаю, свідком був і ще жив тоді в Червонограді про те, як в 90-х, на початку 90-х проводили референдум, і тоді не добрали голосів, і тоді рух, який, здається, ініціював цей референдум, з перейменуванням Червонограда на історичну назву Христинопіль, не добрали голосів, і це сприймалося як поразка, що такі трохи про російські мешканці, бо там дуже багато з Кузбасу завезених і так далі.
І це Львівщина.
Типу, не от переголосувалися. А зараз вже все перевернулося з ніг на голову, до гри дригом, і тепер кажуть, що ні, це все Червона Русь, це історична назва. А зараз ми будемо це сполонізований Кристинополь, та ви що, та куди?
Я вам буквально от кілька Просто тез про цю всю ситуацію в двох словах. Перше, якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя, це Шевченко. Тобто у нас є повальне, якби, темний люд, який не освічений в планах історії і інших галузей. Друге, це те, що місцева специфіка цих міст, як ви кажете, тобто Червонограда чи Южноукраїнська, однакова там, була завезена певна кількість, велика кількість немісцевого населення. В них немає ніякої прив'язки до роду, до родоводу, до коріння, любові до цієї землі.
Угу.
Вони приїхали заробляти гроші на шахтах, на атомних станціях. Їх більше нічого не цікавить.
І ще й приїхали з новою назвою. Раз.
Але вони приїхали, так, з'явилася нова назва, а тепер вони в голосуванні теж беруть участь. І тепер вони відстоюють ту назву, яка колись була новою, а тепер вона є старою, фактично.
Так. Це недосконалості нашого законодавства, бо я би взагалі, <laughs> якби був законодавцем, я би все-таки зробив паспорт не громадянина і зробив би оце тестування на проходження громадянина України.
Як Вінграновський <laughs> допоможе Первомайську і Южноукраїнську стати українськими містами?
Ну, дивіться, я вже казав, що там є історичних назв ціла купа, так? Там Ольвіопіль, Богопіль, Голта, Орлик.
Угу.
Навіть якщо це буде Вінграновський, це буде так само добре, бо це буде не комуністична та радянська назва, і це говоритиме про постать самого митця, так? А постать митця наступним чином нам говорить. Митець свій час написав працю, якщо не помиляюсь, 14 столиць України. Він там згадує і Батурин, і Чигирин, і всі, всі речі такі.
Угу.
Також Вінграновський брав участь у засіданнях пен-клубу і, здається, десь в Буенос-Айресі виступав і говорив про ключові засади незалежної вільної держави, так, в тому числі України. Він говорив про майбутнє. І я думаю, так, я думаю, що він вписується цілком в цей контекст, просто якби його дійсно, ну так само, як про Бандеру зараз кричать всі, Бандера, Бандера, ну ніхто ж, по суті, навіть його праць не читав і не знає, про що це.
І все це було в совєтські часи ще.
От. Це таке, це дуже поверхнево. От.
Розкажіть трішки про сам фестиваль, бо зараз скажуть, боже, покликали про фестиваль говорити, а говорять про перейменування, про суть міст, про те, хто їх населяє.
Ну,
Де він буде, цей фестиваль, відбуватися? Що там буде?
я детальної програми поки що не можу вам надати, бо я не організатор, я учасник, так? Але те, що я можу вже сказати про Первомайськ і трошки про фестиваль, це те, що, по-перше, там є Вінграновський арт-центр Вінграновський. От я проходив там повз, бачив його, поки що, на жаль, не заходив.
Угу.
Тобто, вже з цього починається популяризація імені. Далі організатор Олександр Висоцький, він є ведучим Шефесту, тобто до цього вони вже розкручували Шевченковий якби, ну, бренд на його батьківщині. А тут він якби хоче, як ви от і кажете, серед місцевих жителів, в першу чергу, напевно, популяризувати, щоб вони побачили, що це дійсно якби важлива постать. І наскільки мені Сашко говорив, що будуть запрошені, якщо не помиляюся, Тарас Кремінь, це мовний омбудсмен, і він же син покійного голови обласної спілки письменників Дмитра Кременя, лауреата Шевченківської премії. Тобто це так, він з Миколаївщини.
І він з Миколаївщини, якщо не помиляюся, так?
От. Далі, якщо я не помиляюся,
У нас тут є підказчик Євген Нищук.
Євген Нищук, так?
Так, на екрані все.
Так, це показує.
От, бачите, от, та ви краще знаєте, ніж я. От, просто мене Сашко в якому контексті запросив? У контексті бесіди, як Вінграновський може бути пов'язаний з деколонізацією, з декомунізацією.
Угу.
Угу.
Так.
І ще я в цьому контексті цікавий факт з його біографії розкажу. Вінграновський в свій час, він увійшов до когорти шістдесятників. До речі, мій улюблений поет. І це я не просто так, щоб на ефірі похвалити його. Дійсно, вже багато років я читаю. І в нього багато громадянської лірики була, яка була, ну, цілком протестна на ті 60-ті роки. І був такий цікавий факт, що під його хату батьків на Богополі, чи на Богополі, як кажуть місцеві, це район Первомайська, прийшли отряд якби піонерів, і там стояла старенька мати і батько. І вони почали хором скандувати, ну, щось таке присоромлююче про цього Вінграновського. Я зараз не пам'ятаю конкретні слова, але можна почитати. Бо в нього була якась промова, і теж був якийсь вірш, от, і його там називали формалістом, і він казав там: я формаліст, я наплював на зміст, відповідаю вам нефігурально. Якщо народ мій дійсно, якщо народ мій числиться формально, тоді я дійсно дійсний формаліст.
Угу.
Тобто він був от таким протестним духом, от, і оці піонери якраз, і бідні мама, і тато, які цей глум пережили. Тобто це якраз все і є оцими маркерами, які нам сповіщають про те, що Вінграновський цілком вкладається в цю концепцію декомунізації, деколонізації. Бо навіть сам фестиваль як культурна подія, він уже декомунізовує, деколонізовує. Бо ми там будемо говорити про українські речі, про культурницькі речі, про мистецтво, про історію, от як Тарас Кремінь, як Євген Нищук. Тобто вони всі дотичні до цих речей, до цих процесів, до мови, до культури. І, безперечно, місцевим жителям, напевно, може не старшому поколінню, а молодому буде це цікаво, і це буде якесь зерня на майбутнє.
Просто саме звучання Богопіль або Богопілля, так як ви кажете, і Первомайськ.
Так.
Ну просто навіть для вуха, не говорячи вже про сенси і змісти, які це все несе.
Так. Так. Орлик, наприклад, теж чудово мені подобається. От якщо перейменувати, отак, там є три міста, йдуть, які до Миколаєва так спускаються: Первомайськ, Южноукраїнськ, Вознесенськ. Якщо їх перейменувати на Орлик, Южноукраїнськ на Гард, а Вознесенськ на історичну назву Соколи, то буде Орлик, Гард і Соколи. Втричі коротші назви, звучніші, цікавіші і козацькі. Ну, це чисто якби моя пропозиція. Ми просто зараз дуже багато граємося в демократію, але я вважаю, в умовах війни гратися в демократію з населенням, думки якого привели сюди війну, думки населення Сходу і Півдня, не варто. І бажано було би взяти на себе відповідальність ключовим структурам, підрозділам, які займаються цим питанням наверху, тобто комітетам Верховної Ради, Національній комісії. Ми, до речі, в Національну комісію зі стандартів державної мови відправляли листа, отримали схвальну відповідь. Але біда в тому, що надіслали листа і там Артем Чорноморов, він депутат від нашого округу, нардеп, і йому плюс-мінус таку надали відповідь, щоб він не образився, тобто якби намагались догодити всім. Але це якраз і біда того, що не треба догоджувати. Зараз іде війна, і вона нам показує, що треба мати конкретну якусь державницьку позицію, а не боятися.
А я от скажу таку крамольну навіть, може, таку річ, але чесно сказати, я от теж от з цим солідаризуюся. Якщо люди реально не хочуть, щоб тут була така от українська Україна, то, слухайте, зараз хороший, найвищий час.
Так. Що ми воюємо?
Можна навіть не їхати в Росію, можна спакуватися і поїхати в Європу. Можна там любити Росію з Європи, якщо так хочеться, так?
Біда в тому, що з нашим хлібом українським їм цікавіше тут жити і ситніше, розумієте?
Угу.
От, і
А шахеди російські, ракети, обстрілювання Миколаївської області, воно змінює якось погляди тих людей, які дивилися з обожанням в сторону Росії?
Мені ще дуже не переконують.
От ви сказали таке слово, да, крамольну річ ви скажете. От я теж зараз скажу крамольну річ. Насправді в Южноукраїнську жодної ракети не впало, жодного шахеда. Ну тільки десь там 300 метрів від атомної станції осколочок упав від якоїсь збитої ППО там бомби. І мені здається, що це також ну, впливає. Але в першу чергу я бачу, що дуже багато там росіян, уродженців із Зауралля, Омськ, Томськ, Красноярськ, Новосибірськ. І місцеві ті, які дійсно місцеві люди, вони називають їх красноярською мафією. Оце отак якби є. І вони сидять великою мірою в керівництві атомної станції. Вони постійно якісь мутки, оборудки, десь там випиляли парогенератор, який ще міг 10 років попрацювати, і вставили десь новий, з кимось там отримали гроші. Десь там, плюс я вже мовчу про те, що періодично вспливає тероборона Южноукраїнська, там група в Телеграмі, сповіщення, що затримана громадянка Южноукраїнська, яка в своїх дописах в соцмережах популяризувала російська пропаганда, вона там наративи ці всі.
Угу.
І це, ну, я вже разів 10, напевно, з початку повномасштабної війни затримана, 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 звідки вони беруться? І при цьому вони, там написано, що громадяни, ну чи як, народилися в Росії, тобто вони мають звідти коріння. І вони там живуть, але це питання вже до законодавства України.
Угу.
Треба змінювати його і треба вичисляти таких людей, проводити, як я кажу, оці тести, наскільки людина Наскільки вона гідна мати громадянство України.
Була думка не давати всім паспорти зразу, але ця думка була, яка десь, може, ну, на рівні Львова могла би спрацювати в 89-му році, так. Але, власне, відновлення громадянства УНР, відновлення.
Ну, ми трошки відхилилися, да? Знову.
Так як зробили, насправді, наприклад, Естонія, Латвія, Литва, ну, але ми знаємо, що в них значно довше трималися національні держави, вони протрималися 2 десятиліття, це було дуже багато для того, щоб зробити для розбудови держави.
Угу. Угу.
Вже, на жаль, немає, може, часу.
Ми бажаємо Вінграновському перемогти ту красноярську мафію. Скажіть ще, коли буде відбуватися фестиваль, і ви маєте якісь вірші, які хочете зачитати Вінграновського? Якісь коротенькі, якщо можна.
А, саме Вінграновського? Ага. Ну, <laughs> я можу і Вінграновського, в принципі, зачитати. Ну, я просто в двох словах скажу, що я з собою взяв збірку «Сокира сатири». Там багато сатиричної лірики, в тому числі на тему нашого суспільства. І це все викриття сепаратизму, там, політиків наших і так далі. Ну, друге, так.
То ваша книга. Так, добре.
Якщо треба...
Це ваш псевдонім Сашко Обрій?
Так.
Окей.
Ну, справжнє прізвище Сашко Кучеренко.
Так.
Ми так вас і представили.
Так вас і представили, так, просто щоб ми не плутали.
Так, я можу зачитати вірш, просто він у мене в телефоні, і я його зараз швидко знаходжу і читаю. Добре, є час.
Добре, добре, давайте ще вірша послухаємо.
Давайте коротко, так.
Тим паче тут вже і ваші земляки пишуть в коментарях, що дякують за етер і за розмову.
Вінграновський. Так.
Давайте ще Вінграновського, ще також земляка одного послухаємо.
Супер. Ну, в двох словах скажу, що це вірш про Україну, бо він просто назвав її ім'я так дуже абстрактно. Спалений, спечалений печаллю, все життя таврований одним і тим же іменем. Я до тебе, друже мій, причалюю. Обійми мене. Зболений одним наскрізним болем, у нейлонових спіжонаних роках прокотився я перекоти полем, по дівочих снах та іменах. В донжуани на алеї стінені, в демагогію, у твіст, у джаз, у вальс я тікав, тікав від твого імені, як тікають тисячі із нас. Наздогнало, обхопило, глянуло, прокляло, простило, обняло, засмутилося, задумалось, поганило, випросталося, звело і повело. Це ім'я моєї долі хвища, це ім'я не лоскут носовий. Слухайте, двоногі кладовища, на печальній радості моїй. Це ім'я для вас лиш територія від колиски і до крематорія. В цьому імені ви днюєте й ночуєте. І для вас воно пшениця, порося. Я ще назову його, ви чуєте, я ще потрясю ним всіх і вся. Я ще пропечу ним, ще проклацаю кожну душу, груди і чоло. Невігласами, подонками замацаним, наче воно зроду й не було. Друже, друже, товариство моє чисте, в нас роботи з літа до зими. Так вже склалось, все життя плямисте. Так уже випростуємось ми.
Неймовірно. Дякую.
Випростуємося. Микола Вінграновський, фестиваль «Вінграновський артфест» відбудеться на Миколаївщині в В Первомайську, де Микола Вінграновський народився, буде відбуватися 4 листопада цього року. Якщо маєте змогу, поїдьте туди і послухайте багато ще поезії. Дякуємо вам, пане Сашко, Сашко Кучеренко чи Сашко Обрій, таке псевдо, учасник фестивалю Вінграновський артфест був у нас в гостях.